Квартира, інвестиції і план на життя. Як співпраця з iPlan стала базою для фінансового успіху клієнтів. Сьогодні поділюся реальним кейсом, як за 4 місяці зробити фінансовий план, почати інвестувати і придбати квартиру в іпотеку. Молода пара у віці 25 років звернулася до iPlan. У них було одразу кілька запитів. По-перше, сформувати фінансовий план, щоб зрозуміти, чи зможуть вони реалізувати всі свої фінансові цілі, чи вистачить у них капіталу і майбутнього фінансового потенціалу. Також важливо було зрозуміти, чи варто зараз купувати нерухомість в Україні. Ще однією важливою задачею було накопичення власного резервного фонду і фонду на майбутні пологи, оскільки сім'я готувалася до поповнення. Чи вистачить коштів? Чи достатньо вони заробляють? Чи зможуть купити квартиру і чи хороший зараз для цього час? Як підготуватися до майбутнього батьківства? Коли варто почати інвестувати і куди саме вкладати гроші? Купа запитань, які ми розбирали разом. Отож, як ми почали рухатись і розплутувати цей клубок невизначеності? Спочатку ми визначили відношення клієнтів до ризику, адже поринаючи в інвестицію, варто бути готовим до ризику. Тому потрібно зрозуміти, яка саме межа ризику і дохідності для вас прийнятна. У наших клієнтів обох виявився збалансований ризик-профіль. Далі ми порахували бюджет, доходи та витрати сім'ї, визначили, скільки можна заощаджувати щомісяця, і врахували наявні активи. Це та точка А, яка дає розуміння, якими ресурсами ми вже володіємо і як потрібно ефективно ними розпорядитися. Після цього сформували чіткі фінансові цілі. По-перше, це резервний фонд на 3 місяці життя. Обов'язкова ціль, що б інше ви не планували. По-друге, фінансова свобода, починаючи з 55 років. Задача – накопичити такий капітал, щоб отримувати 42 тисячі доларів пасивного доходу щорічно. Третя ціль – це резервний фонд на вагітність – 14 тисяч доларів. Четверта ціль – купівля квартири. І тут ми зіштовхнулися з невизначеністю. Виникло завдання порівняти різні сценарії: купувати вже, продовжувати орендувати або, можливо, брати іпотеку. Зваживши всі варіанти, в конкретно їхньому випадку прийняли рішення купувати квартиру за програмою "єОселя". І саме тому з'явилася ще одна фінансова ціль – капітал на ремонт – 22 тисячі доларів.
Потім ми розподілили грошові потоки і подивилися, чи вистачає майбутніх заощаджень на всі ці цілі. Тут нам, звісно, довелося трошки відкоригувати план, для того, щоб коштів вистачило на накопичення всіх бажань. А в деякі роки ми навіть запланували зниження доходу через майбутній декрет. Після цього підготували інвестиційні портфелі для кожної цілі окремо. Резервний фонд ми розподілили таким чином. Частинку поклали в доларові ОВДП, частинку залишили у валюті готівкою і частину поклали на гривневі ОВДП, оскільки зараз вони дають непогану дохідність. Резервний фонд на вагітність ми обрали доларові ОВДП з дохідністю приблизно 4% річних. Адже ціль поки не має конкретної прив'язки до часу, тому краще, щоб вона була у валюті. Для цілі капітал на ремонт найкраще тримати кошти на рахунку і також покласти в гривневі ОВДП, адже ці гроші нам знадобляться вже протягом поточного року. Ціль – фінансова свобода. Оскільки вона довгострокова, то ми обрали активи фондового ринку. Склали диверсифікований портфель з американських ETF з дохідністю близько 7% річних. Пропорція ризикових і захисних активів відповідала ризик профілю клієнтів. Ціль – купівля нерухомості. Накопичили перший внесок і звернулися за рекомендацією від iPlan до рієлтора-партнера. В результаті сім'я отримала складений довгостроковий фінансовий план. Нарешті у них з'явилося розуміння, скільки потрібно відкладати. Тепер дуже чітко видно, які цілі, скільки вони коштують і коли саме вдасться їх виконати. Також у них є розуміння, куди потрібно інвестувати кошти в їхньому випадку, як переказати їх на закордонні рахунки і як купувати активи. Їм зрозуміло, як працюють інвестиції і чому саме такі активи додані в їхній портфель. Також подружжя накопичило резервний фонд. Вони відкрили рахунок в Interactive Brokers і купили перші активи у свій портфель. І найцікавіше, придбали квартиру через єОселю. З допомогою ріелтора-партнера вдалося пришвидшити процес купівлі житла. Так як iPlan працює за фідуціарною системою Fee-Only, то кешбек від співпраці з рієлтором отримали клієнти. І сума цього кешбеку майже покрила вартість подальшої співпраці з iPlan. Всього за 4 місяці ми зробили гарний старт, щоб навести порядок в особистих фінансах. Далі тільки рухатись вперед. А чи прописуєте ви для себе фінансовий план? Напишіть в коментарях. І якщо маєте схожі запити, пишіть. З радістю допоможемо.